Подивіться. Перший білий грибочок. Прямо в скалах. Між камнів. Тут, подивіться, скрізь оці каміння, мох. Чимось нагадує навіть нам Карпати. Ось такий біленький. А далі он я бачу ще один красень. Подивіться, ще один біляшик є. Ось який красавчик. Клас, вже два. Два білих грибочка. А ось ще один. Вау! Оце попав. Подивіться. Тільки появляється. Ось він. Красунчик ти наший. Клас. Оце тільки піднявся он. Звідти я вийшов. Скільки ж тут я піднявся. Так. А он ще один. Взагалі красень. Такий красава. Подивіться, маленький. Отакий біляшечок. О, клас. Друзі, оце початок. Це просто клас. Всім привіт, друзі! Сьогодні я в такому чудовому місці, село Гранітне на Вінниччині, біля річки Південний Буг. І отам вдалині видніються скали. Великі скали, більше двадцяти метрів. І сьогодні, друзі, я спробую забратися туди на самий верх і там пошукати білих грибів. Тому сьогодні збір буде дуже цікавий. Буду збирати гриби на скелях. На вершині скель там є ліс. Гарний чистий ліс. І бачите, ось між скалами є прохід. Забираюся туди, наверх і шукаю грибочки. Такий нелегкий підйомчик, я вам скажу. Але цікаво. Вон. Коріння між скалами. І такий крутячий, я вам скажу, підйомчик. Ще такий вітер звіявся сьогодні. Ось майже вибрався. Ще чуть залишилось. Но я вже, в принципі, цю щілину подолав. Піднімаюся в горку. Ось так вище і вище. І там є дуже класний ліс. Красивий. Ну зараз походжу спочатку отут, біля скал. Можливо, тут також є білі грибочки. Друзі, сьогодні буде дуже екстремальний збір. Тому я вже тут не був багато років. Ой, народ, я поки з вами говорю. Подивіться, яка, яке це чудо. Подивіться. Перший білий грибочок. Прямо в скалах.
Між камнів. Тут, подивіться, скрізь оці каміння, мох. Який він класний. А ось біля нього ще один. Малесенький. Дивіться. О, красота. Які ж вони тут красиві. Вони як ідеальні. Класні. Так. А ось іще один. Ще один, але вже більший. Ось. Клас. А біля нього ще один. Подивіться. Ось який. Клас. Оце да. А он ще один. Взагалі красень. Такий красава. Подивіться, маленький. Отакий біляшечок. О, клас. Друзі, оце початок. Це просто клас. Чотири білих гриба зі старту. Це просто диво. Це почалася грибалочка, друзі. Класно. Все, збираю. Але які тут красиві гриби. Подивіться. Ось біленький. Красень який. Оце да. Зразу тут високо так. Там десь внизу річка є. А тут на скелях отакі гриби. Ось. Який красавчик. А ось, друзі, дивіться, он дальше. Чуть-чуть нижче спускаюся. І ще один красивий біленький грибок. Подивіться, який красень. Коричневий такий. От так-то. Два грибочка в одному місці. Ну цього не вдається навіть розхитати. О, викрутив. От такий біленький. От. Який красавчик. Так. Два грибочка в одному місці. Раз, два. Красавчики такі. Наближаюся, друзі, ще до одного красеня. Ще знизу я його так замітив. Ось який він. Красавчик. О! Красивий грибочечок. О! Красунчик отакий біленький. Цікаво тут ходити і збирати. Тут такі перепади. То вверх, то вниз. Але грибочки є.
Поблизу скель дуже сильний вітер. Так дме, просто що аж кашкета знімає. Я от намагаюся до самого обрива не доходити. Ну зараз я вам покажу, як виглядають ці обриви. Там висота така класна. І отут я поверху ходжу, ліс класний також. Трошечки заріс молодими такими деревцями. Але, але грибочки є. Підходжу до, можна сказати, найвищого обриву. Дивіться, я на висоті десь приблизно п'ятдесят метрів над рівнем моря, над річкою. Отам далеко тече річка Південний Буг. Кашкета знімає. Класний вітер такий. Я не знаю, <laughs> я, друзі, не знаю, що я там намонтую. Тому що такий вітер, що капець. І якраз я ходжу по краю оцих скель і шукаю білі гриби. Походив трохи по скалах і піднявся чуть-чуть вище в ліс, тому що тут менший вітер. Вітер менший і якось спокійніше ходити, бо там дуже стрьомно. Подивіться, друзі, в цьому лісі, хто мене зустрічає. Хто мене зустрічає? Ось. Який красавчик. Оце красень. Це просто красень. А біля нього, ось дивіться, оп, ще два. Молоденьких, маленьких. Ну це дуже красивий гриб. Ох, який він хорошенький. Класний. І це, друзі, ще не все. А далі дивіться, який ще красавчик. Зовсім молодий, зовсім такий собі. Ох, бочоночок. О, вже три гриба. І це ще не все. Тому що я бачу ще взагалі такий шедевр. Дивіться, який шедевр я бачу. Ох, це дійсно шедевр. Це просто дядько. За це то здоровий, дивіться. Який гриб. Це фантастика. Це просто фантастика. Ух. Ух, який він класний. Супер. Ой, а тут іще один, дивіться. Ось. Є ще один. Ох, подивіться. І ще є один. Це капець.
Ось переходжу кілька метрів. І ще один бачу. Ось він. Ще один біленький такий, красивий. Так, а ось дві, два підберезнички ще є. От таких гарнюніх. І он бачу ще одного гриба. Ну цей вже, мабуть, трошечки, як кажуть, подуставший. Але також чорний гарний гриб. Ще один білий гриб. Оце так, друзі, знахідка, оце так місце. Клас. Зараз помаленьку викручую і покажу все, що я знайшов. А ось знайшов ще одного. Поки милувався великими, біля оцього грибочка знайшов іще одного маленького. Ну, з нього я й почну. З нього, друзі, я і почну. Біленький. Зараз будемо чути хрускіт. О, оце грибочок. Подивіться. Оце грибочок. <laughs> Який він здоровенний. Я навіть не знаю, з чим його порівняти, щоб показати, який він здоровий. Клас. Оце грибок. Класно. Так. Ого. Да. Це він. Подивіться, який масивний грибуля. Просто класний. Ух. От такий. Так. Ну і ці теж непоганих. Два братика склеїлись в кучку. Подивіться. В одному місці. Зайшов у ліс, в якому я не був уже років з п'ять. Гарний такий, чистий, красивий ліс, дубові дерева. І він зустрів мене отакими гарними дарами. Такими красивими грибочками. Класно. Спробую порівняти з чимось цього гриба. Дивіться, поставив я свого капелюха. Ну, явно менший. Явно менший. Клас. Ось трошки зійшов на схил. По схилу рішив пройтися. Тут чисто. І знаходжу ще отакого красеня. Який він грубий такий. Ну, дійсно красень. Так, тут ножка набагато більша, ніж шапка. Ну, пробуємо отак його. Отак. Дивіться. Який красунчик. Шапка така цікава. Маленька. А грибок взагалі класний.
Гарний такий схил знайшов у лісі. І дуже гарні в ньому грибочки. Тільки що був одної форми гриб, а зараз зовсім іншої, дивіться. От. Якого зірвав. Зірвав оцього, такого якогось цікавого, дивіться. Як нібито, бачите, зовсім два різних види боровиків. Це, друзі, схоже на боровика бронзового. От такий він, якийсь цікавий грибочок. А ось наближаюся. Наближаюся ще до двох красенів. Ось які вони. Боровички ви наші. Один красавчик. І другий. Бачите, вирізав одного красивого з такою кругленькою шапочкою. І поруч десь метрів через десять побачив ще два. От таких гарнюніх. Два грибочка. Один красота. І другий. Оце так ліс. Оцей вломався. Ну вже. От. Три грибочки буквально за пару хвилин. Ось дивіться. Три красення. Клас. Ось дивіться, яких два біленьких. На сонечку. Зовсім не темні, світленькі такі, загорають. Таких ще два прикольних знайшов. Ось, друзі, і все, хоч і вітер провіває, але дуже тепло. Більше тридцяти градусів тепла. Дуже важкий видався такий похід, тому що збирав спочатку над скелями, а там такі, знаєте, великі перепади. То вниз, то вверх, то вниз, то вверх. Находився, ноги болять, але дуже задоволений. Знайшов класні гриби. Тому бажаю всім гарних знахідок, друзі. Гарної вам погоди. Бувайте здорові!